Сьогодні, 20 лютого, в Україні День Героїв Небесної Сотні. Цього дня згадуємо трагічні події січня-лютого 2014 року, коли в ході Революції Гідності відбулися масові розстріли протестувальників. 20 лютого у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів. Нагадаємо, в кінці 2013-го, на початку 2014 року в Україні почалися масові протести. Українці виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. У результаті в країні відбулася зміна влади. Тодішній президент Віктор Янукович та його соратники втекли за кордон, а кульмінацією подій, які отримали назву Революції Гідності, стало масове протистояння на Майдані Незалежності у Києві між протестувальниками та силовиками. Як наслідок, у період 18-20 лютого 2014 року загинула найбільша кількість людей. Майже одразу всіх загиблих назвали Небесна Сотня, хоча насправді їх було понад 100. А ще 20 лютого – день початку російської агресії проти України. Саме цього дня 2014 року розпочалася російська агресія проти України, яка триває й досі. Почалося все із самовільного збройного захоплення півострова Крим. Росія також почала інформаційну, правову, економічну, збройну та енергетичну війну, щоб знищити територіальну недоторканність та незалежність України. Герої не вмирають. Все буде Україна!